На Харківщині триває евакуація. Волонтери по чотири рази на день заїжджають до Куп'янська. З-під ворожих кабів і дронів вивозять людей. Ворожі еф пі ві цілять і у волонтерські автівки. Крім Куп'янська, жителі почали виїжджати із Великобурлуцької громади. Фронт уже зовсім близько від О Т Г. Якщо ви хочете допомогти волонтерам полагодити автівки, на яких вони евакуйовують стареньких з-під вогню, к'ю ар-код та номер картки впродовж сюжету буде на ваших екранах.
Ці кадри волонтер Олег Чопенко фільмував учора, коли разом із командою приїхав забирати містян з Куп'янська. Щойно автівка зупинилась, почули дзижчання дрона. У двох автівках вибиті вікна. Головне – люди цілі. Авто заводиться, отже, евакуація триває.
Ну, а зачем тебе сзади стекло, да? Да. Фух, ну, слава богу, все живы.
Такий вигляд має Куп'янськ зараз. Понівечені будинки, на дорогах спалені легковики, повалені дерева, висить оптоволокно.
Був два дня назад дом цілий, а вже не цілий. Машини палять, по нам стріляють. Ух, сьогодні весело.
Практично на кожній будівлі сліди прильотів і пожеж.
Это ужас. Все погорело. Жили люди. И все. Возможно, детки. Спальня була це. Так, русский мир освобождает. Эвакуация!
Усіх, кого зустрічають вулицею, умовляють виїхати, і практично всі не хочуть.
У мене чоловік лежачий, я його не брошу.
У нас есть на скорой, мы можем приехать на скорой забрать.
Не надо, не хочу. Буду вмирати вже на місці. Де родилась, там і хрестилась, і буду й вмирати.
А что вы остаетесь?
Ну, я ще тут буду, а тоді поїду після, чи може через
Вы же понимаете, нас сюди можуть уже не пустити.
Люди тягнуть на тачках воду у великих пляшках. У місті водопостачання вже частково немає.
Люди по воду пішли. А ви чого не евакуюєтесь?
Волонтери сімома автівками вивезли людей до Харкова. Вже в безпечному місці роздивляються пошкоджену машину.
Слава Богу, що їхній дронщик раззява какой-то, он промазал не в машину, а рядом возле машины.
Слава Богу, що їх дронщик роззява і якось він промазав не в машину, а поряд, біля машини прилетів.
Рядом возле машины. Вот сюда прилетело, и нам повезло, что это аккумулятивный снаряд, он не осколочный.
Ось сюди прилетіло. І нам пощастило, що це кумулятивний снаряд, він не осколковий.
Мы потом еще обратно возвращались на ту улицу, еще людей забирали оттуда.
Ми потім ще назад поверталися на цю вулицю і ще людей забирали звідти.
Но тогда уже больше были автоматные очереди.
Ну тоді вже більше були автоматні черги.
Ну, дроны летят у них там как
Дрони летять там, як мухи.
Пані Галина і у Харкові не може відійти від шоку після того, як біля неї вибухнув еф пі ві-дрон.
Тяжела обстановка, дуже тяжела. В магазині робила.
Уже все, да?
Там вже нічого не працює.
Розбили?
Жити ніде і працювати ніде. Біля дому прилетіло, все побило.
Жінка відмовляється від медичної допомоги. Тут же у черзі на реєстрацію її земляки. Кажуть, останні дні ледь виживали. Крамниці не працюють, та й просто вийти на вулицю небезпечно.
Уже мы в подвале жили последнее время.
Ми вже в підвалі жили останнім часом.
Невозможно ходить.
Неможливо ходити, магазини закриті, а якщо ходити і в магазини, там просто пройти потрібно або бігти.
Магазины закрыты, а если ходить в магазин, там это, это просто пройти нужно или бежать. И жили на той гуманитарке, которую раньше давали нам.
Жили на тій гуманітарці, яку нам раніше давали. Так, потім уже не стали, від нас уже все прибрали, нічого ми не маємо.
Да, а потом уже не стали к нам, от нас уже все убрали. Ничего у нас не было.
Ця жінка каже, ледь вмовила виїхати дев'яносторічного батька.
Мені до нього ходити п'ять кілометрів по всьому городу. І дуже дивитися на це дуже-дуже тяжко. На місто. І там, де він, бо там е, близько ліс, стріляють туди. І я на стадіонній, теж там ад. Квартира вже сквозняк сплошний на п'ятому поверсі. Це останній місяць вже дуже-дуже гучно, дуже. І вже не витримую просто. І каби, і... А дрони – це взагалі страшне. Постійно.
Порівняно із попередніми евакуаціями, люди їдуть практично без речей. Якщо ще місяць-два тому намагалися врятувати майно, тепер раді, що вирвалися живими. Раніше у волонтерів була одна поїздка в день, тепер чотири. І вивозити охочих дедалі важче.
Набагато складніше. Так, сьогодні хлопці в один із заїздів потрапили під атаку еф пі ві дрону. А, чули вогневі бої, частина прильотів. Одна з вулиць, де ми забирали родину, там саме догорав будинок, тобі ж його недавно влучило. Дуже небезпечно.
Щодня у транзитному центрі приймають все більше евакуйованих. Після того, як ворог став просуватися в бік Великого Бурлука, люди почали виїжджати і звідти.
За день близько двадцяти-тридцяти людей. І Шевченківська громада почала трішки виїжджати, бо там була об'явлена евакуація з семи населених пунктів. І почали люди з дітками виїжджати теж.
Волонтери просять не зволікати подавати заявки на евакуацію, поки ще є можливість урятуватися.
Ось так виглядає своєчасна евакуація. Коли ми повністю забираємо холодильник, стиральну машинку, всі речі, які, які люди вважають за потрібне. Зараз ось хлопці приїхали. Вони були в Куп'янську на телевишки. А вже туди на бусі ніхто не поїде, речі вже вивозити ніхто не буде. Тому я всіх закликаю, що люди, потрібно вчасно евакуюватися.
Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.